Всім привіт! І сьогодні у нас буде обзор, куди можна сходити у Сумах на площі Театральній. Поїхали! Перше, куди можна сходити, це у театр імені Щепкіна. Друге, куди можна сходити, це у кафе Фуді. Третє, куди ж можна сходити, це кафе Верде. А де ж можна випити каву? Тут багато де можна випити каву. Наприклад, дивіться. Скільки всього. Просто дуже багато де можна тут випити каву. І також можна ж випити в якомусь кафе. Також тут є кав'ярня. Он, кофішоп. Ну, в принципі, саме цікаве я показала, а далі приходьте і дивіться самі. І пишіть в коментарі, до речі, що мені ще показати у Сумах.